Прицеп зараз.
Еге, поб'єте вікна в машині, стій. Вікна поб'єте.
Візьміть її дружно трошки назад.
Дай назад машиною трохи вирівняй її. Руля вправо і назад. Льоня, блядь, ти тут як не будеш керував, то того ніхуя не буде. Вже маш... Вам якби Льоня не поміг, ви би хуй скинули. Знов хуйня.
Ніхуя.
О!
Дивіться, що прицеп не зіграв.
Аж. Оу!
Диви, диви, що прицеп не йобнув.
Пизда буде.
Хлопці, дивіться, що вас прицеп не вдарив.
Отак треба вигружати металолом. Раз.